Усім привіт, друзі! Трансферне вікно літа 2023 року знаходиться зараз в тому періоді, коли вже багато чого відбулося, але найцікавіші трансфери ще попереду, тому що найдорожчі лоти йдуть з аукціону зазвичай в кінці. Сьогодні ми поговоримо про останні трансфери, які відбулись за той період, поки ми з вами не бачились, а там досить таки багато чого цікавого. Саудівська Аравія закинула дуже велику сітку на європейський ринок. Манчестер Юнайтед і Арсенал змушені платити занадто великі гроші для того, щоб закрити свої проблемні місця. Ну і в чому різниця між Кейном і Мбаппе, коли обидва футболісти знаходяться приблизно в однаковому положенні. Друзі, ЗСУ не зупиняється на шляху до звільнення нашої країни, і ми маємо не зупинятися допомагати їм у цьому. Компанія Favbet передала 57,5 мільйонів гривень для проекту «Армія дронів» від United 24. Ці кошти пішли на закупівлю автівок для ударних рот БПЛА, щоб ЗСУ ще швидше наближалися до нашої спільної мети. Тож беремо приклад з Favbet і продовжуємо підтримувати Збройні сили. Разом переможемо.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Отже, розпочнемо з кількох слів про Саудівську Аравію, тому що без них це трансферне вікно важко уявити. Так, давно вже всім відомі такі прізвища, як Брозович, Фірміно, не знаю, там ще говорять про Мареза чи Сан-Максімена, що всі вони їдуть в Саудівську Аравію, хтось вже приїхав, хтось скоро приїде. Це абсолютно нормально по відношенню до цих гравців, тому що тут або футболісти, які пройшли свій пік кар'єри, або вже повигравали все, що можна було виграти, або, в принципі, ніколи б не стали топ-гравцями. У Сан-Максімена є дуже класна швидкість, і начебто є непоганий дриблінг, але це не гравець для топових клубів, для там рівня гри у півфіналі Ліги Чемпіонів. Тобто це нормально, але є ще такі прізвища, як Мілінкович-Савіч, Невеш також у цій команді, де й Мілінкович-Савіч, Жота, молодий із Селтіка, дуже цікавий гравець, поїхав в Саудівську Аравію. А хто ще? Секо Фофана.
Секо Мохамед Фофана.
Ось ці люди, вони ще могли б сказати своє останнє слово в Європі. І <laughs> насправді, можливо, ще й скажуть, тому що незрозуміло, як ця суперліга заграє, можливо, через рік вони всі повернуться назад. Невеш і Кулібалі відверто сказали в інтерв'ю, що вони приїхали сюди тільки за грошима, ну, як і всі футболісти, звісно, тому що було б дивно послухати від когось, що вони приїхали сюди, тому що дуже хотіли колись стати чемпіонами Саудівської Аравії або підняти нехай і трофей Азійської ліги чемпіонів. Ніхто б у це не повірив, тобто всі приїхали за грошима, це нормально. Савічу набивали ціну вже кілька останніх років, підводили просто вже до того рівня, коли або зараз, або ніколи, і начебто вже багато європейських клубів, ну, як багато, типу там клубів 5, які могли претендувати на Савіча, вони вже були готові платити за нього ті гроші, які хотіло Лаціо і які хотів сам Савіч, і його там агенти. Мені здається, сім'я займається його справами. Суть не в тому. Тобто вже можна було продавати, і були пропозиції, і Манчестер Юнайтед, і навіть Реал там розглядав.
І хтось там ще 100%, просто не все потрапляє в пресу, але Саудівська Аравія приходить і просто дає неадекватну зарплату Савічу, і зрозуміло, що ніхто не зміг встояти. Взагалі, те, що робить Саудівська Аравія цим літом на трансферному ринку, це просто чергове підтвердження того, що футболісти взагалі нічим не особливіші за всіх інших людей. У них такі ж самі слабкості. Не робіть з них героїв, не ідеалізуйте, хоча насправді деякі з них дійсно є досить достойними людьми. А знаєте, що може стати найбільшим таким контрольним пострілом від Саудівської Аравії в голову європейському футболу цього літа? А вони ж можуть собі спокійно купити зараз Мбаппе. Тому що Мбаппе виключений зі складу ПСЖ, Мбаппе виставлений на трансфер, і зрозуміло, що всі починають говорити про Реал, ось нарешті все, Добі вільний. Але ж чи потягне Перес прямо зараз два дуже тяжких трансфери для себе, тому що він вже купив Белінгема за 100, за Мбаппе треба буде платити не 100, а 200, напевно, плюс ще у Реала йде реконструкція стадіону, тому я не знаю, Перес готовий прямо зараз купувати Мбаппе. Я думаю, що там були домовленості, що в 24-му році він прийде в мадридський Реал. А саудити можуть перебити в будь-який момент часу будь-кого, і вони вже дали пропозицію ПСЖ по Мбаппе в 200 мільйонів. Хоча я по Мбаппе хотів сказати про інше. Пам'ятаєте, як минулого року ПСЖ помпезно перепідписував з ним контракт до 2025 року? І, як виявляється, дивно, да, так кожен рік відбувається. Це все просто папірці, тому що кожне трансферне вікно все починається знову. А підніміть мені зарплату, наприклад, це тактика Дібали, який у Ювентусі перепідписував кожен рік новий контракт з новою зарплатою, з новими строками. І навіть зараз в Ромі він також буде перепідписувати новий контракт, по крайній мірі він просить це зробити. Він тільки прийшов в команду, а вже просить собі новий контракт, бо якісь там умови змінилися. Або я не хочу тут грати, відпустіть мене кудись. Це от Лукаку, наприклад, Лукаку, який зараз не бере навіть слухавку від представників Інтера, все кудись побіг і з кимось домовляється, Інтер взагалі не в курсі. Наскільки я розумію, для катарських власників ПСЖ було критично важливо зберегти у себе в команді до чемпіонату світу в Катарі усіх своїх зірок. Чемпіонат світу пройшов, і Месі більше в команді немає, Мбаппе, здається, також в команді більше не буде. Неймар, бідний, не знає вже з чиєї тіні йому виходити. Ну і по факту все стало очевидно, так що ПСЖ це увесь цей час був всього-навсього звичайним фінансовим пилососом. Ліга для цих футболістів заслабка, вони не тримають себе в тонусі. Якщо вони не тримають себе в тонусі, вони не виграють Лігу чемпіонів і, в принципі, абсолютно незрозуміло, навіщо витрачати колосальні гроші на такий футбольний проект. На такий футбольний проект треба витрачати гроші в Англії, можливо, в Іспанії, ну, можливо, ще в Італії, і то там є питання. У Франції немає сенсу тратити такі мільйони на футбольну команду. Вона, в принципі, знаходиться не в тому футбольному середовищі, щоб приймати такі інвестиції і щось зробити з цими інвестиціями. Я буду дуже довго сміятись, якщо ПСЖ який вже дійсно, ну, давайте відверто скажемо, задовбався всі ці примхи Мбаппе кожного року виконувати, перепідписувати його, давати все більше і більше нулів у зарплаті. Просто зараз візьме і прийме пропозицію Аль-Хіляля. Все. От їх влаштовує 200 мільйонів, які дає Аль-Хіляль. А якщо зараз ще й покрутяться трошки, то можуть і 250 вибити, або 223, щоб перебити рекорд Неймара, наприклад. Ну і, в принципі, Мбаппе поїде туди, куди він їхати не хоче. Очевидно, тому що для Мбаппе грошове питання воно не стоїть так, як, наприклад, стояло для Савіча і Невеша. У Мбаппе все з грошима уже дуже добре і, в принципі, ну, буде в тебе не 500 мільйонів, а мільярд, не мільярд, а два. Ну, для нього там вже, напевно, <laughs> великої ролі не грає. І тому він хоче в Реал. А що хоче зробити ПСЖ з Мбаппе наостанок? Оце питання. Деклан Райс перейшов в Арсенал. Навіть Манчестер Сіті не захотів платити 100 мільйонів за Деклана Райса, а Арсенал зробив це. І тут насправді є дуже логічне пояснення. Просто Манчестер Сіті не потрібно зараз платити шалені гроші за опорника ще одного, якщо у них є Родрі, який ще в повному порядку і ще буде грати як мінімум кілька сезонів в цій команді, якщо його там не забере за покликом його ж серця та ж Барселона, можливо, чи Мадридський Реал, якщо він не хоче повернутися в Іспанію. Ну, як Гюндоган хотів пограти в Іспанію, от він туди й поїхав. В принципі, він ще міг грати в Манчестер Сіті, так, але хто його тут буде тримати, він вже все для команди зробив. Тому Арсенал, у них горіла позиція опорного півзахисника, і Арсенал заплатив ці 100 мільйонів. Вестхем знав, що у Арсеналу треба, і тому витягнув з них усе, що тільки міг. По стилю гри Райса всі все прекрасно знають, це все про баланс між обороною і атакою. Окрім того, він дуже непогано просуває м'яч і може потім піти завершити. По суті, це все те, що робить Родрі в Манчестер Сіті. Чи грає Райс на 100 мільйонів? Ну, в принципі, в грошовому еквіваленті оцінка футболіста – це завжди досить таки суб'єктивна оцінка. На мою думку, Райс поки не виглядає як півзахисник на 100 мільйонів, але я думаю, що у Арсенала є задумка така, що Артета зробить цього футболіста саме гравця на 100 мільйонів. А потім ще така думка в мене є, що збірна Англії повинна вже нарешті виграти якийсь великий міжнародний турнір, тому що у них тепер у півзахисті два футболісти, які коштують по 100 плюс мільйонів – Беллінгем і Райс. І якщо вже навіть з таким складом команда не виграє чемпіонат Європи, наприклад, наступний або наступний чемпіонат світу, то тоді ж може хтось подумати, що футболісти не зовсім адекватно оцінюються. А такого не було ніколи. Баварія після звільнення Саліхаміджича і Кана купила собі дуже дорогого гравця, цілого Кіма за 50 мільйонів із Наполі. Це центральний захисник, який є, на мою думку, одним з найзбалансованіших центральних захисників в європейському футболі прямо зараз. Ну, в минулому сезоні це просто була Основа всіх успіхів Наполі, тому що він вміє в захисті абсолютно все, як в грі проти м'яча, так і в грі з м'ячем. Тепер йому треба тільки пройти адаптацію в Німеччині. Але вони купили Кіма за 50, але ж при цьому віддали Люка Ернандеса в ПСЖ за 45. Тобто, якби вони ще не витратили дуже багато грошей. Тобто, я не бачу, що трансферна політика Баварії є зараз дуже агресивною. Хоча вона такою могла здаватися, коли вони починали там того віддавати, тих брати, але насправді по грошам там приблизно поки що вони виходять в нуль. Ну, глобально. Вони підписали вільним агентом Герейро із Борусії. І таким чином Баварія в черговий раз провертає свій фінт з футболістами, які дуже сильні, які грають в інших командах, але при цьому вони хочуть не просто пограти в Бундеслізі в своїй кар'єрі, а ще хоча б її один раз виграти. Там, здається, ще Лаймер приїхав, чи по тій же самій схемі. Але при цьому при всьому до сих пір немає нападника. Найголовніша проблема Баварії протягом, вибачте, всього минулого сезону досі немає нападника. Говорять про Кейна, говорили про Осімена, але при цьому ні того, ні іншого поки що немає. Начебто Осімена не збираються віддавати, але побачимо, як воно буде, тому що я ж казав ще на самому початку, що найдорожчі лоти вони будуть іти в кінці. Отам серпень, уже, можливо, після кваліфікації Ліги Чемпіонів, уже отам футболісти можуть поміняти клуби досить таки несподівано і за дуже великі гроші, тому що Баварії дуже треба підписати нападника, а той же самий Кейн, він досі не може визначитися, що ж йому робити. Він просто тренується з Тоттенхемом. Мені здається, що ці всі стереотипи про надмірну ввічливість і нерішучість англійців, вони ніби втілились в Гаррі Кейні, і він тепер просто не знає, що з цим робити. Тобто це зірка світового рівня. Це зірка, яка, якщо прийняла рішення, що він хоче перейти, наприклад, в Баварію, то над цим працюють всі. А над цим, здається, працюють досить таки слабко. Тобто все настільки плавно, ввічливо, я капітан Тоттенхема, я зараз на базі, я тренуюсь, я новачків вітаю. Просто порівняйте, що робить Мбаппе і Кейн, коли обом треба змінити клуби. Мбаппе просто там витріпав усім нерви, і зараз він спокійно піде. Правда, <laughs> куди піде, це питання, тому що клуб йому може зробити бобо. А Кейн може так посміхатись-посміхатись, і по факту трансферне вікно зачиниться, і він так і залишиться в Тоттенхемі. Онана перейшов в Манчестер Юнайтед. Давіду Де Хеа давно вже читалася заміна в цій команді, хоча по інерції він до сих пір вважається одним з найкращих воротарів у світі. Хоча, давайте будемо відвертими, найкращий, а так скажемо, один з найкращих воротарів у світі, він не може програвати конкуренцію Унай Сімону в збірній Іспанії. Ну, в принципі, значить, уже щось було не так. І Манчестер Юнайтед все-таки вирішив змінити гравця на цій позиції. Дуже довго Де Хеа грав за МЮ, але потрібне щось інше.
І оскільки позиція горить, як і позиція опорника в Арсеналі, то довелось викладати цілих 50 мільйонів за Онана. Онана дуже сильний гравець, він коштує цих грошей, просто Манчестер Юнайтед ще не побудував якби свою польову команду, і їм туди б треба вливати побільше грошей, а вони змушені тратити 50 мільйонів на воротаря. По Де Хеа поки не зрозуміло, або я щось пропустив, а куди він там збирається йти, але якщо буде від'їзд у нього з Англії, якщо він не перейде в якусь іншу англійську команду, то йому треба хоча б на прощання подякувати Мітровичу за те, що той дозволив йому відбити хоча б один пенальті за останні там скільки років 10. Один із найнеочікуваніших, особисто для мене, неочевидних трансферів цього літа – Байєр підписує собі Алехандро Грімальдо. А Грімальдо – це лівий захисник, який увесь час знаходиться в топ-5 в шорт-листі усіх топових клубів, які шукають собі лівого захисника. Наприклад, от зараз Борусія втратила Герейро, навіть той же Шульц поїхав, хоча, в принципі, він не рівень для Борусії. І Грімальдо підходив би якраз для Борусії. Але іспанець затягнув іспанця у свій клуб, Хабі Алонсо, я думаю, що саме його фактор тут був вирішальним, і він взяв Грімальдо собі. Це дуже сильне підсилення для Байера. Я думаю, що Хабі Алонсо, він зараз точково додає досвіду своїй команді, він взяв Джаку із Арсенала собі, і, в принципі, він хоче дати кращий результат, ніж він дав минулого року, хоча минулого року, минулого сезону точніше, все було досить таки непогано, вони були насправді найкращою командою в Лізі Європи, і вони не виграли цю Лігу Європи тільки тому, що їм якраз не вистачило досвіду, тому що нічого іншого тут не може бути, коли ти дозволяєш Ромі пробити по твоїх воротах один раз, а взамін пробиваєш 23 рази, тобто у тебе в 23 рази більше ударів, але ти не проходиш далі, то це тільки про відсутність досвіду, тому що вони дуже сильно боялися, вони відчували перевагу, але не знали, як цю перевагу втілити в правильний результат. Тому я думаю, що Хабі Алонсо, додаючи зараз досвідчених футболістів, він хоче зробити краще, ніж зробив минулого сезону. І я думаю, що він навіть цілиться на дуже високий рівень. Я думаю, що оскільки Перес залишив Анчелотті на останній сезон, Хабі Алонсо зробить усе можливе, щоб зараз зібрати таку команду більш-менш досвідчену, щоб дати з нею максимальний результат, який тільки можна дати в Байері, і вже цілитись туди в мадридський Реал. Я взагалі цього не виключаю, тому що у нього все для цього є. Він там грав, у нього вже є досвід, у нього більше досвіду, ніж у того ж Рауля, наприклад, якого серйозно розглядали на позицію заміни для Карло Анчелотті. Я не знаю, чи там Зідан збирається 500-й раз заходити в команду, це невідомо, але мені здається, що Хабі Алонсо якраз беручи досвідчених гравців, він хоче дати максимум і потім домовлятися з мадридським Реалом. Я не кажу, що в нього це вийде. Ні. Просто мені здається, що він хоче провернути саме таку операцію. Але з досвідом краще не перегинати, як це зараз роблять в Марселі. Тому що в Марселі дивіться, що відбувається. Там Клосу 30 років, Верету 30 років, Кондогбія приїхав 30 років, Маліновському, вибачте, також 30 років.
І сюди ще додають Обамеянга, 34 рочки хлопчику. Тобто вони заміняють Алексіса Санчеса, 34-річного, на 34-річного Обамеянга. Їм би в чемпіонат Туреччини заявитись, взагалі влились би туди як свої. Коли Ліон пішов шляхом раптової зміни вектору формування команди і вирішив зробити ставку на досвідчених футболістів, вони опеклись на цьому, тому що Ліга 1 – це чемпіонат, який фізично вимагає від тебе дуже багато сил, тому що зрозуміло, що там багато молодих футболістів африканського походження, там треба бігати, там треба робити страшенну фізичну роботу кожен матч, тому що, ну, Лор'ян, Клермон – це клуби, які самі по собі, звісно, трофеїв не повиграють, але щоб їх обіграти в чемпіонаті і взяти свої три очки, ну ти не можеш виставляти проти таких людей команду занадто досвідчених гравців. І останнє. Фіорентина підписала собі Артура Мело. Те, що ми тоді говорили, коли його підписував Ліверпуль, так воно і сталося, тому що він більше лікувався, ніж грав, він, по суті, і не грав, чи десь там все-таки виходив. І зараз чомусь Фіорентина думає, що саме у них він буде грати, а не лікуватися. Чи є хоча б одна якась логічна причина, чому Артур в Барселоні більше лікувався, ніж грав, в Ювентусі більше лікувався, ніж грав, а у Ювентусі дуже сильна медична служба, в Ліверпулі більше лікувався, ніж грав, і раптом в Фіорентині він почне отримувати зарплату на полі, а не на столі для медичних процедур? У мене логічної відповіді взагалі немає. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і ви знаєте, грайте і розумійте футбол.